Друзі, всім мої вітання. Закінчено черговий такий невеличкий проєкт. Було трохи пофарбовано машинку. Було тут підкрашено, перефарбовано, не підкрашено дві двері і бампер. Тут було по п'ятнадцять міліметрів шпаклівки. Хтось не дотягнув, не доробив. Ну, ми зробили так, як зараз видно тут на камері. Так воно все гарненько зроблено. Плюс була виконана ще поліровка повністю по кругу, щоб господар цієї автівочки був задоволений і посміхався. Так, отак бамперочок весь був в мікротріщинах, лак, все як. Так, ну і ця сторона. Отак воно все зроблено. Двері було однаково зроблені з двох сторін. І шпакльовані також були однаково з двох сторін, що було і тут, і там, там десять-п'ятнадцять міліметрів по колу. Ну і фактично, фактично все відполіровано, зроблено так, як треба.